Добрий день, шановні учні! Темою сьогоднішнього нашого уроку буде захворювання нервової системи. Завданнями цього уроку будуть ознайомитися з найбільш поширеними проблемами нервової системи, визначити причини виникнення проблем нервової системи, розглянути заходи профілактики захворювань нервової системи. Є такий вислів, яке можна назвати крилатим і яке ви не раз чули: усі хвороби від нервів. Як ви думаєте, чи відповідає це дійсності? І від яких факторів залежить здоров'я самої нервової системи? Захворювання нервової системи ми почнемо розглядати саме визначення. А що ж таке нервові хвороби? Нервові хвороби – це захворювання нервової системи, що виникають унаслідок анатомічних чи функціональних змін нервових структур і нервових процесів. Ознаками захворювань нервової системи є головний біль, параліч, судоми, порушення рефлексів, розлади чутливості тощо. Причинами нервових хвороб можуть бути як зовнішні, так і внутрішні чинники. Нервові хвороби поділяються на дегенеративні захворювання мозку, судинні захворювання мозку, захворювання периферичної нервової системи, захворювання вегетативної нервової системи, інфекційні захворювання нервової системи та спадкові захворювання нервової системи. До дегенеративних хвороб мозку відноситься розсіяний склероз або хвороба Крувільє. Це досить поширене, проте не до кінця вивчене захворювання. При розсіяному склерозі імунна система повністю знищує захисну оболонку, яка захищає нерви, тобто мієлинову оболонку. Внаслідок цього руйнується взаємозв'язок між мозком та іншими частинами тіла. У підсумку запускається незворотний процес, через який пошкоджуються нерви. У групі ризику молоді люди віком від вісімнадцяти до сорока років. Зокрема, жінки, які вдвічі частіше страждають на розсіяний склероз. Чим старша людина, тим менше ризик виникнення цієї хвороби. Серед факторів ризику люди, чиї батьки страждали на цю хворобу. Збільшує ризик виникнення розсіяного склерозу наявність захворювання щитовидної залози, діабету першого типу або запалення кишечника, а також вірусні інфекції.
Останнім часом медики фіксують зростання цієї хвороби. У світі понад двох мільйонів людей страждають на цю недугу. В Україні, за офіційними даними, близько двадцяти тисяч українців страждають на розсіяний склероз. На жаль, виявляють цю хворобу досить пізно, оскільки люди не звертаються по допомогу до лікарів. Хвороба Паркінсона. Вона характеризується поступовим відмиранням моторних нейронів центральної нервової системи, що відповідають за вироблення медіатора дофаміну. Багато хто вважає, що дофамін приносить задоволення і насолоду, проте це не зовсім так. У його функції входить змусити вас бажати досягнення цілей, які допоможуть вам вижити, підвищити статус або передати свої гени. На відміну від серотоніну, дофамін не відповідає повністю за народження почуття задоволення, він лише підсилює бажання його отримати. Нагадаю вам, що нервові клітини взаємодіють один з одним за допомогою спеціальних відростків синапсів. У мембрані закінчення нейронів під дією електричних імпульсів синтезуються нейромедіатори. Це молекули-кур'єри, завдяки яким нервові клітини обмінюються інформацією. Дофамін відноситься до числа цих молекул-кур'єрів. Він контролює потік інформації між зонами мозку, бере участь в процесах запам'ятовування, навчання, локомоції, емоцій, регулює роботу серця. Через загальний дефіцит цієї речовини знижується рухова активність і з'являється характерний тремор. Незабаром у людини змінюється почерк, важко затягнути нитку в іголку. Поступово симптоми наростають, збільшується тремор, скутість, уповільнення загальних рухів, запаморочення, порушення рівноваги. Уповільнюється процес осмислювання інформації, завдяки чому хворі говорять монотонно. Статистика ВООЗ стверджує, що близько чотирьох мільйонів людей в світі страждає від хвороби Паркінсона. В Україні зареєстровано близько двохсот сорока тисяч випадків. Щорічно ця цифра збільшується на дві з половиною тисячі. Найчастіше захворювання стартує в п'ятдесят п'ять років, проте близько десяти відсотків випадків виявляються в молодому віці. Ще одно захворювання, яке відноситься до дегенеративних хвороб мозку – це хвороба Альцгеймера. При цій хворобі уражається сіра речовина головного мозку, що призводить до втрати пам'яті, порушення мови, прогресуючого слабоумства. Саме через нього бабуся чи дідусь можуть увімкнути газ і піти в іншу комнату, вийти на вулицю і заблукати, чи не впізнавати найдорожчих людей. Недуга здебільшого вражає саме літніх людей.
Це порушення мозкових процесів, не фізичних функцій. Люди з такими порушеннями потребують постійного догляду. Яка ж причина цієї хвороби? Їх декілька, але ми зупинимося на однієї з них, пов'язаної з нервовою системою, і повернемося до синапсів. Під час процесу передачі інформації нейрони вивільняють невеличкий пептид амілоїд бета. В нормі амілоїд бета вичищається звідси клітинами-прибиральниками нашого мозку. Молекулярні причини Альцгеймера досі викликають дискусії, але більшість нейрофізіологів вірить, що хвороба починається тоді, коли амілоїд бета починає накопичуватися. Коли це стається, він закупорюється, формуючи липкі залишки – амілоїдні бляшки. Коли амілоїдні бляшки накопичуються до критичної точки, наші прибиральники стають гіперактивними, виділяючи речовини, які призводять до запалення та шкодять клітинам. Вчені припускають, що вони можуть почати зачистку самого синапсу і привести до загибелі клітини. Але вчені виявили досить цікавий факт. Люди, які мають більше років освіти, вищий рівень грамотності, які регулярно беруть участь у діяльності, яка стимулює мозок, мають більший когнитивний резерв. Можна опиратися Альцгеймеру, постійно навчаючись, і мова не йде про кросворди. Прочитати нову книжку, вивчити нову мову, грати в шахи. Головне вчитися, не забуваючи при цьому про здоровий спосіб життя. До судинних захворювань мозку відноситься мозковий інсульт. Інсульт – це гостре порушення мозкового кровообігу, внаслідок якого виникає пошкодження частини головного мозку. Це хвороба, яка може зруйнувати життя і вкрасти майбутнє як окремої людини, так і цілої країни. Щороку в Україні трапляється близько ста п'ятдесяти тисяч інсультів. Фактори ризику, що можуть впливати на розвиток інсульту, можуть бути такі. Це генетична схильність, наприклад, наявність інсультів у близьких родичів, батьків, бабусі, дідуся, високий рівень артеріального тиску, високий рівень холестерину в крові, збільшення ваги тіла. Зазвичай зрив компенсації кровообігу викликають емоційне перенапруження, психічні травми, надмірне фізичне навантаження, алкоголь, нікотин. Перші ознаки інсульту легко запам'ятати завдяки абревіатурі «мозок». М. Раптове порушення мовлення. О. Раптова асиметрія обличчя. З. Раптове запаморочення. О. Очі. Раптове погіршення зору. К. Раптова слабкість чи оніміння кінцівок.
Необхідно терміново викликати швидку допомогу, навіть якщо симптоми повністю пройшли. У разі виявлення хоча б одного із цих проявів потрібно негайно телефонувати сто три. Адже людина з інсультом, яка отримує кваліфіковану медичну допомогу протягом перших чотирьох з половиною годин, має більше шансів повернутися до повноцінного життя. Кожен з нас може мінімізувати ризик виникнення інсульту, скоригувавши спосіб життя, не курити, не зловживати алкоголем, бути фізично активним і дотримуватися здорового харчування. Мігрень – це ще одне захворювання, яке відноситься до судинних захворювань мозку. Це один з різновидів головного болю, який проявляється вираженою симптоматикою у формі нападів з травними, неврологічними, вегетативними ознаками. Мігрень – один з поширених видів головного болю. Головний біль характеризується наявністю пульсації, яка спостерігається в зоні чола, скроні, зазвичай з одного боку. Спочатку людина може скаржитися, що їй болить половина голови. Іноді вона поширюється на очну область. Її локалізація може кожен раз змінюватись. Мігрень супроводжується запамороченнями, нудотою, блювотою, низкою психічних порушень. Мігрень спричиняє прискорений темп життя, перебування в умовах постійного світла і шуму. Причинами головного болю можуть бути мобільні телефони, надмір інформації, перебування у стані хронічного стресу. Погіршення стану може відзначатися при ходьбі на тривалі дистанції по похилій поверхні. Крім того, помічено, що напад може бути обумовлений коливаннями гормонів. У зв'язку з цим мігрень часто спостерігається під час менструації. Не ігноруйте симптоми мігрені, так як часто наслідки цього неприємного захворювання набагато серйозніші, ніж просто нестерпний біль. Далі ми переходимо до прикладів захворювань периферичної нервової системи. Лицевий нерв – це та частина вашого тіла, про глобальну роботу якої ви навіть не здогадуєтесь. Нервове волокно, яке знаходиться по обидві сторони вашого обличчя, відповідає за правильні нервові реакції, роботу мімічних м'язів і навіть за їх симетрію. Деякі відгалудження лицевого нерва контролюють відчуття смаку, виділення слізної рідини, слини. Коли нерв з різних причин запалюється, внаслідок чого порушується його нормальна робота, людина відчуває біль та дискомфорт. Цей стан називається невритом. Вкрай рідко неврит спостерігається з двох сторін, як правило, він виникає тільки з однієї. Проте навіть у цьому випадку пацієнту необхідна термінова допомога невропатолога і лікування.
При невралгії трійчастого нерва робота цього нерва порушується. Класичні прояви невралгії трійчастого нерва – біль половини обличчя, що супроводжується відчуттям електричного розряду. Болісне відчуття посилюється при жуванні, чищенні зубів на холодному повітрі. При цьому біль ніколи не переходить на іншу половину обличчя, не віддає в шию, потилицю, язик за вуха. Міжреберна невралгія – це захворювання периферичних нервів, при якому має місце яскраво виражений больовий синдром у грудній клітці. Даний біль викликається здавленням або роздратуванням корінців міжреберних нервів. До патологій, що призводить до міжреберної невралгії, можна віднести остеохондроз і інші захворювання хребта, довге знаходження в незручному положенні, підвищені фізичне навантаження, стреси, простудні захворювання, травми в області грудної клітини, порушення обміну речовин та надмірний тонус м'язів спини. Прикладом захворювання вегетативної нервової системи можна назвати дистонію. Вегетосудинна дистонія або В С Д – це порушення роботи вегетативної нервової системи, яка відповідає за підтримку внутрішньої рівноваги в організмі і характеризується загальним порушенням самопочуття і стану хворого. Зустрічається В С Д досить часто, як в дітей, так і в дорослих. Як наслідок наростаючого сучасного темпу життя, яке вимагає повної віддачі внутрішніх ресурсів і сил в процесі навчання і роботи, і посилює стресові ситуації. Крім цього, В С Д може розвиватися через гострі та хронічні хвороби, недосипання, неправильний ритм життя та харчування. Чим небезпечна вегетосудинна дистонія? Її симптоми заважають людині вчитися і працювати, викликають постійну втому і тривожність. Через В С Д внутрішні органи і тканини отримують недостатньо кисню. В запущених випадках В С Д призводить до ішемічної хвороби і гіпертонії, а згодом до інсульту та інфаркту. В С Д виникає через хвороби нервової центральної системи, інфекційні та застудні захворювання, через затяжну депресію, синдром дефіциту уваги, підвищену дратівливість, збудливість, провокує її малорухливий спосіб життя та сидяча робота. Для профілактики В С Д радимо займатися плаванням, бігом, йогою, фітнесом, аеробікою, танцями, кататися на велосипеді, лижах, приймати контрастний душ, побільше часу проводити на свіжому повітрі, робити перерви у роботі, не перенапружуватися, пити настої з меліси, звіробою, хмелю. Вони діють заспокійливо, знімають головний біль і протидіють депресії. Треба уникати стресу та спати протягом доби не менше восьми годин.
До інфекційних захворювань Ен Ес відносяться енцефаліт, менінгіт, поліомієліт. Енцефаліт – це запалення головного мозку. Найчастіше захворювання виникає внаслідок дії одного з вірусів – вірусу герпесу, кору та інших, а також вірусів, які передають комарі або кліщі через укуси. Запалення мозку бувають різних видів – інфекційні, інфекційно-алергійні, алергійні, токсичні. Зазвичай причиною енцефаліту є інфекційні фактори – віруси, бактерії, найпростіші, грибки тощо. При первинному енцефаліті вірус атакує безпосередньо головний і спинний мозок. Вірус зазвичай призводить до запалення нервових клітин – це енцефаліт, або оболонки мозку – це менінгіт. У більшості випадків важкого перебігу енцефаліт призводить до смерті пацієнта. Та якщо цю хворобу вчасно діагностувати і почати лікувати, можна повністю одужати. Найкращий спосіб запобігти енцефаліту – уникати вірусів, які його викликають, захищатися від комарів та кліщів. Також медики рекомендують робити щеплення від кору, паротиту і краснухи. Які ж дії можуть бути при укусі кліща? При виявленні кліща, що присмоктався, не слід відривати, знищувати його або розчавлювати. Необхідно негайно звернутися до травматологічного відділення, якщо це можливо в короткі терміни, де кліща витягнуть і відправлять на дослідження. Це допоможе оцінити ризики і прийняти рішення при необхідності профілактичного лікування та спостереження. Якщо немає можливості своєчасно відвідати травматологічне відділення, то слід самостійно видалити кліща за допомогою спеціального пристрою або звичайним пінцетом з острим кінцем. При видаленні кліща пінцетом необхідно захопити паразита якомога ближче до голови і повільно рівномірно витягувати вгору. Не можна смикати або перекручувати кліща, оскільки це може привести до відриву частин його рота. Після вилучення слід перевірити, цілий ли кліщ. Якщо частини комахи залишилися в шкірі, то потрібно постаратися акуратно витягнути їх пінцетом або голкою. Якщо це не вдається, то потрібно дати їм спокій, обробити місце укусу і руку антисептиком і звернутися до травматологічного відділення, де фахівці витягнуть залишки кліща. Кліща слід залишити живим, помістивши в баночку, пакет або інші ємкості, з яких він не зможе вибратися. Це потрібно для аналізу. Не слід використовувати народні методи вилучення, змазування кліща олією, лаком, вазеліном, припікання.
Менінгіт – це запалення захисних оболонок головного або спинного мозку людини. Бактеріальна або вірусна інфекція, що потрапляє до спинномозкової рідини ліквору, яка циркулює у порожнинах головного та спинного мозку та зазвичай викликає запальний процес. Однак причинами менінгіту можуть стати і певні травми, рак, вживання деяких лікарських препаратів, а також інші види інфекції. Тому важливо виявити причину менінгіту, адже це найважливіший фактор для призначення правильного та ефективного лікування. Поліомієліт – це гостре інфекційне захворювання. Поліовірус поширюється від людини до людини через фекалії та слину, найчастіше через брудні руки, заражену їжу та воду. Захворіти на поліомієліт можна кожна вакцинована людина, і дитина, і дорослий. Перебіг хвороби характеризується ураженням центральної нервової системи, виникненням паралічів. Хвороба може призвести до смерті. На сьогодні не існує спеціального противовірусного лікування поліомієліту. На жаль, його неможливо вилікувати, але йому можна запобігти, зробивши щеплення. Найбільш вразливими до поліомієліту є діти до п'яти років. Саме тому перше щеплення діти отримують у перші місяці життя. Погляньте на ці фото. Між ними майже сто років різниці, але вигляд хворих на поліомієліт майже не змінився. Проте завдяки вакцинації кількість людей, що стикнулися з цими стражданнями, з кожним роком стає все менше. Хорея – патологічне захворювання нервової системи, при якому розвиваються ознаки гіперкінезу різних груп м'язів. Гіперкінез проявляється в безладних, хаотичних і розгонистих рухах, схожих з нормальними рухами, але жести дуже вигадливі і різкі. Найчастіше хореїчний гіперкінез зачіпає дітей і підлітків і носить вроджений характер. В більш дорослому періоді від тридцяти років захворювання є придбаним. Хорея виникає через порушення гангліїв мозку, а також ядер мозочка. Це відбувається під впливом певних факторів. Такі патологічні явища порушують процес передачі дофаміну, що призводить до хаотичних неконтрольованим рухам мускулатури. Хворому важко виконати навіть найпростіші дії – ходити, стояти, виконувати рухи кінцівками. Незважаючи на те, що тонус м'язів знижений, зберігаються рефлекторні дії. Рухи хворого стають імпульсивними і хаотичними, порушується міміка, від чого створюється враження кривляння. На початковій стадії у хворого є можливість контролювати рухи, тому щоб захворювання не прогресувало, потрібно відразу ж зайнятися лікуванням.
Отже, давайте підведемо підсумки. Щоб уникнути захворювань нервової системи, перше, слід вчасно діагностувати хворобу та лікувати її. Друге, вести здоровий спосіб життя, загартовуватись, вести активний спосіб життя. Третє, відмовитись від алкоголю і наркотиків. Четверте, повноцінно харчуватися. П'яте, уникати стресів і передвтоми. Шосте, проводити своєчасне щеплення. Домашнє завдання – прочитати і проаналізувати відповідний параграф у вашому підручнику. Дякую за увагу!